Я не знаю, як буду бігати 6 кілометрів. Це ще зубна нитка. Ну що ж, це було дуже запалююче. Після перерви десь у 3 тижні в моєму бігу я знову пішла бігати і пробігла 4 кілометри, що було дуже важко для мене, хоча мій рекорд це 7,5, але останні рази мене підводили мої ноги. Хто не знає, то може подивитись відео. Там я все розповідала. А зараз мене підвела моя дихавка, і я ледве пробігла 4 кілометри. Але вже через тиждень мене чекають змагання, і я відчуваю, що взагалі не підготовлена. Взагалі змагання будуть на короткі дистанції, але підготуватись все одно треба, тому що потім бігати у лісі – це взагалі інше, ніж бігати у місті, це важче. Тому я починаю тиждень <laughs> інтенсивної підготовки, ну майже інтенсивної, тому що відпочивати також треба, щоб відновитись і на змагання бігати. Тому беру вас з собою на мої тренування. От <laughs> я вся така червона. Перший день мого челенджу я зробила, і потім планую бігати через день. Тому завтра такий в мене буде відпочинковий день, або зроблю якісь легкі вправи. А потім 2 дня перед змаганнями буду відпочивати. Пішли тренуватись. Понеділок ранок я зробила собі ось таку тарілочку панкейків або оладків, але з вівсянки та яблуком, то можна це назвати маленькою версією вівсяних млинців, щоб трошки урізноманітнити свій раціон, і додала туди сир, щоб було більше протеїну, наче. Вчора була неділя, мій вихідний, тому я тільки їздила на велику, поїздила десь кілометрів так 7, не дуже багато, хоча сили в мене були, але не було бажання. Але сьогодні така дощова погода, і я дуже сподіваюся, що в мене буде час побігати хоча б ввечері, тому що зранку я вже не встигала. На змагання я вже записалась. Ще я не знаю, як я туди доберусь, це <laughs> буде дуже весела пригода. Але мені потрібно тренуватись. Поки що людей у моїй категорії всього 3 зі мною, тобто всі призові місця, але ще заявка до кінця не закрита, тому не знаю, як там буде. Їду туди не дуже так і змагатись, а просто для душі, щоб відпочити, добре побігати. Я не знаю, як це в мене буде, коли почнеться школа, тому що буде нереально велике навантаження. І все ж таки я буду намагатись їздити на змагання, але як зараз літо, я не тренувалась 3 тижні, і зараз мені потрібно це якось наздогнати, щоб хоча б просто добре пробігти для себе.
Ось такий у мене шикарний вигляд після пробіжки. Все-таки пробігла цих 5 кілометрів, незважаючи на дуже холодну погоду і на пасмурність. У мене така тепла футболка була, але мені все одно було дуже холодно, вуха болять. Я не знаю, як буду бігати 6 кілометрів. Якось вже пробігла, хоча в мене взагалі не було бажання. Якось легше на душі стало, тому що я виповнила свою ціль. Мій вихідний, і я нашаговую свої кроки. Або накроковую свої кроки. Сьогодні в мене такий відпочинок, завтра мене чекають 6 кілометрів, і вже потім розповім про мій спорт, спортивне орієнтування. Я вже дуже чекаю на змагання і з нетерпінням чекаю, щоб розповісти вам. Поки я збираюсь на своє тренування 6 кілометрів сьогодні, то розповім про своє екіпірування і взагалі, що таке спортивне орієнтування. Спортивне орієнтування – це біг з компасом, картою і чіпом по лісі. Бігаєш з картою, маєш знайти пункти, які розставлені у лісі. І задля цього мені потрібен, по-перше, чіп, це електронна відмітка, тому що коли я знайду на мапі пункт, прибігу туди у лісі, і мені потрібно якось доказати, що я там була, і тому чіп зчитує всю інформацію і заодно вимірює час. Далі, звичайно, це компас. У такому в мене кейсі. Тут лежить мій компас, він такий звичайний, бувають різні компаси, але мені купили такий, і мені він дуже подобається. Далі тут ще в мене у моєму кейсику лежить такий шнур для чіпу, якщо у чіпі є такий спеціальний отвір, щоб продіти цей шнур сюди і щоб чіп не загубився по дорозі, бо все це обладнання не дешеве. І далі ще в мене лежить запасний шнур для компасу, або я не знаю, як це назвати. І далі наступна річ важлива – це така штука на руку. Тут є номер цього пункту і значок, пояснення, де стоїть контрольний пункт. Я одразу скажу, що я не якийсь чемпіон, я дуже рідко займаю призові місця, але орієнтування просто запало мені в душу. Мені подобається це робити просто так, навіть якщо це не приносить якихось результатів. І зараз я йду бігати. Так, ну все, я зібралась на змагання, зробила таку зачіску. Вона мені дуже подобається, нічого не вилазить. Моя спортивна кофточка, яку мені подарували. І, якщо чесно, мені дуже хвилююче зараз, тому що я не бігала більше 2 місяців спортивне орієнтування і трошки хвилююсь, чи не забула я знаки і взагалі як це все читати. Звичайно, ні. Але, можливо, після такої перерви, ну от трошки дивно виходити і бігати одразу на змагання. Я вже майже виходжу і покажу вам шматочки відео з моїх змагань.
Швиденький обзорчик на мої декілька нагород. Так як змагання були малі, то нагороди, відповідно, також малі, і почну я з цієї розчіски. Ось така прикольна просто розчіска, дерев'яна, можна покласти у сумку і носити з собою. Хоча я не знаю, наскільки вона допоможе з моїм довгим волоссям, але ще одну я подарувала брату, тому що за перший день мені дали таку розчіску і за другий також. Потім дали ще ось такий брелок. І, здається, просто зуб, де можна повісити ключі. Але ні, це ще зубна нитка. Я не знаю, навіщо носити ключі із зубною ниткою. І останнє — це ось така повіска, її можна вішати на шию. Це дуже популярно в Чехії. Сюди вішаєш або чіп, або свої ключі, і особливо для дітей, щоб вони не загубили, просто повісиш і не втратиш. У мене вже така є, тому я не знаю, навіщо мені ще одна. Ось так ми пройшли змагання. Я думаю, що тренувалась я не марно. Хоча можна було пробігти краще, але це тільки перші змагання. Дякую за перегляд. Я пішла бігати ще раз.